Так, что-то воно ошибка, мигает у меня вариатор, чи шо. Я вот ехал спокойненько себе. И тут у меня начал вариатор просто мигать. Машина что-то как-то плохо, тяга какая-то у нее. Коротше, друзі, отак от ми їдемо зараз. Робимо евакуацію автомобіля, який перестав їхати. Я дуже здивований тим, що коли я вмикаю задню передачу або нейтралку, вона їде назад. Зараз їду на драйві. Авто не заведено. Тільки на драйві можна їхати, усі інші коробка взята з двигуном, тобто не їде колеса. Заблоковані. У вас точка стоїть тут у нас.
А искать должен я.
Вона йобнута. Добрий ранок, друзі мої солоденькі. Сьогодні у нас 23 травня. На годиннику без 20 12. І Альоска виїхав попрацювати. Сьогодні буду таксувати по болту, уклончику та 838. Стандартно, як завжди. Уже взяв своє перше замовлення по болту. 294 гривні за 9 кілометрів. Подача в мене майже кілометр, 800 метрів. Так, ну що, друзі, начебто Євген це, мабуть, оцей дядя. Чи не цей дядя? Ні, не цей дядя. Євгеній? Здравствуйте, Евгений?
Ні.
А, ладно тогда. У меня такси, просто такси. <laughs> Вибачайте. У вас точка стоит тут у нас.
А искать должен я, как бы. Я сбросил, какой адрес у вас стоит? Куда вы приехали?
У меня просто адрес написано Соборная и стоит точка на.
Ну, я сбросил геолокацию. Соборная 114, корпус как бы 4, стадион. За стадионом стоит бежевое здание с бордовыми окнами. Три флага. Если ехать с окружной, как бы два светофора вперед по Софиевской Борщаговке.
Это там, где ЖК Счастливый, чи не?
Сливы, ну, уютно, он там чуть дальше, как бы.
А, уютный. Так у вас.
Тут слева шашлычка, как бы. Напротив шашлычки въезд, как бы, это. Стадион, Киево-Святошинская прокуратура где?
Я понял, где это, но это прям километров еще 6 мне до вас ехать.
Знаете?
У вас точка стоит просто в Петропавловской Борщаговке.
Где?
Там, где, знаете, Верховинна, эпицентр, вот здесь на этой Соборной стоит точка.
Точку я бросал геолокацию, я стою здесь, как бы я никуда не уезжал. Ну, нахожусь я физически здесь, поэтому.
Я понял, понял. Это, смотрите, лучше перезаказать, потому что вот это ездить мне еще плюс 6.
Плюс, договорились.
Все, хорошего дня, до свидания. Вызывает. Дивіться, я стою на Соборній, скріншотик бачите тут. А йому потрібно, я зверху, а їм потрібно знизу, на іншу Соборну. Це мені їхати, це прям просто, ну, капець. Ну, заказчики. Сейчас тебе нужно хоть компенсацию какую-то попросить. Бачили, там зліва вилетіли?
А?
Вилетів хлопчина якийсь там зліва, там так далеко вилетів прям. Сейчас будемо проїжджати, сейчас побачите.
Там авария, да?
В кювет, да.
А, через отбойник, типа?
Он прям вот там вот прям. Да, улетел через отбойник.
Офигеть.
Отбойника нету. И машина там вдали.
Ну,
Йо.
что можно было тут такое делать, что так улететь прям туда?
Ніхрена
Смотрите, смотрите, как вообще, что это такое?
собі. Мало ли що, може там людина свідомість втратила і те саме, ні, ну, багато чого може бути, типу, підрізали якось жорстко.
А,
Ну, хоча.
ну если было не BMW, то можно было бы.
Або вийобувався це, скоріше за все.
Да. Сейчас посмотрим, может, я с ними договорюсь поехать. У них XL была. Ну, сейчас просто.
Вот это у вас бронированный груз.
Ну да. <laughs> Так, а что там у вас за адрес?
Ти десь не зможеш так десь зупинитися, їбать, біля травички, нахуй? На 2 минути буквально.
Да, конечно.
Міна була зірвана, походу.
В принципе, можем ехать, хай он там выбирает пока свои, блядь, боезапасы, снаряд.
Нічого, може, гроші якісь прийдуть.
Подумаешь, всем сказали, что там заминировал. А ты решил проверить, насколько опасно, да, мина, блядь?
Ні, якщо, блядь,
Чи ты подумал, что это муляж?
то їбать.
А у вас же по факту приложения, типа, какой-то процент есть на это.
Да.
Да, такая самая эффективная поездка.
Ну да. А скоро уже должно быть без комиссии, потому что на амбассадорство подаю.
Кого?
Амбассадор.
Вообще.
Ну, веду типа свой блог, канал на ютубе.
А, можно еще гром, молнии, чтобы меня перед автобусом убил. Чтобы я просто, чтобы я, ну не то, что в этой жизни обрадовался, блядь, бесконечно. Получил заряд бодрости. А потом по дороге, понял, по дороге, чтобы еще 4 колеса пробило в маршрутку, блядь, чтоб меняли 40 часов. Чтобы я просто сказал водителю, разворачивайся на Киев назад. Я же такое, знаешь, настроение саркастичное, анекдотное. Я хороший себя веду. Сейчас вот если мимо посольства сирийского проезжать будем, ты узнаешь, что у нас. Ну, кстати, дождь закончился, она поняла, что у меня настроение не игривое. Сейчас шахед назад развернется. Залетит на базу и подожди второго вылета, пока я вылету с Киева. Ему перчатки бронированные, да, и он будет стоять из наших муравьев, руки в стороны и снаряды откидывать. Все, больше на танк ничего ставить не надо.
Як ото гумку.
Всего типа поставить и хай катается по всей Курской области.
Чуєш?
Он там, він сам суеты наведе, блядь. И тип просто в Верховной Раде сидит, такие Ctrl-C делает, понял? На украинский герб в 3D. Ctrl-V, убирая советский, вырезаю только. И тупо уменьшая масштабы такой, о мой бог, блин. Миллионов 10. Так, раз-два до пенсии уже, блядь, полутались.
Кого, блядь?
Кого б'є, блядь?
Три таблетки металла и голова.
Ебать. Не, ну типа, щоб ти понимал, ну, щоб ви понимали, подруга, там типи еле 15, там 20 раз підтягнули. Вона хуярить собі 25 КТ, я сам можу, їбать, да.
Я злазю з турника, я боюсь, щоб вона мені голову не була по приколу.
А, наша легенька какая-то, чи що?
Та ні, вона йобнута просто.
Не, а там. У.
Дай покажу.
Та це рама, це пиздец.
Ну, типа, ззаді, ну, реально не поняв, що це. Ось, бачиш, касатик.
Ага, понял.
Хуярить.
Еще и широким хватом.
Не, ну єбучка вона може розбити стопудня.
Ну да.
Прикольно.
То ти можеш звернути зразу.
Ага.
Бля, я що винен, що тут долбойоби ці роблять нахуй.
Перше долбоёба, люди ремонтують дорогу. М'явкай.
Сука, тривога ночі, їба, вони хуярять дорогу цю, блядь. Єбать, не долбойоби.
Напевно. Ти що, це я взяв, я вам скажу. Ні, ну їхати я небагато їхав. Але просто те, що чомусь так довго, 45 хвилин пишеться запис. У мене залишилось 27 хвилин, це жесть. Бачили, які у нас цікаві військові. Непогані хлопці, файні. Я якби таке відчуття, що я їх наче знав і бачив десь чи зовсім. Ну, як будто я їх знав. Може, вони мене не пам'ятають, але то не суть. Я тільки но списався зі своїми батьками улюбленими. Мої батьки вже нарешті з Нікополя приїхали сюди. Ну, майже приїхали, в 17:30 повинні бути. Так що, друзі, я сьогодні вже закінчую свою працю. Усім дякую за перегляд, дякую, що підписуєтесь. Непогані в мене були сьогодні замовлення. Так, і що, давайте зробимо підсумки. За сьогодні я проїхав майже 120 кілометрів. У мене вийшло по уклончику 867 гривень, бачите скріншот тут. По болту 200 гривень. В натурі 200 гривень. Коротше, штука гривень за сьогодні. Ще й 100 кілометрів я проїхав, боже. 500 гривень на бенз, друзі. І 500 гривень мені залишається. Це якщо б я колесо не пробив десь, то це я в ноль би вийшов би. Та й в мінус, тому що в мене не тільки газ береться, а й бензин. Треба його теж у майбутньому якось считати, якусь там соточку накидувати. Усе дорожає максимально. Соки, які були там по 40 гривень, зараз вже по 100. Усе інше теж так підіймається, що я просто охреніваю від цих цін. Таксі підняли тільки саму подачу, а кілометраж усім на цей кілометраж. Сподіваюсь, у майбутньому вже підіймуть нормально, адекватно цей кілометр, щоб не були стандартні як бізнес, бо це, ну, це капець. Чи як комфорт. І XL-ки як стандарти. Ще раз всім гарного дня, гарних вам смачних смаколиків. Мабуть, ви мабуть, ви щось їсте?
Наверное, вы что-то кушаете, так что, если что, приятного аппетита. Ах, все, я поїхав, друзі. Всім па-па. Дякую за перегляд. Люблю вас.